Домир. І вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою, холодною росою і буде чути пісня солов'я, а неревіння літаків над головою. Підніме очі закриваний Ірпінь, йому плече підставить сива буча. А Бородянка і гостомель побратим порушить тишу, стогоном болючим, де мені враз прокинеться вісну від болю ран ворожих окупантів. На повні груди крикне І Я живу, я витримав Отих потвор мутантів. Козаровичі, пошматовані вогнем, потоптані, населені й босі, Та в ординським тим мечем Піднімуть хвилю морі стоголосям. І Димер, катюжанка і синяк, сплюндровані поганською рукою ката, без сліз, бо їх уже давно нема. З коліну стануть, бо прийшла розплата. Почується Іванків, себе тік. Вони його живого розпинали, Від навіть не стогнав, він гордо переніс Його тортури деякі не зламали. Чоло насупить древній наш тіж поранений. Стріляний, побитий. Тримав він оборону, як справжній захисник сміливістю своїх людей прикритий. А вишворот, на славні волонтер, і день, і ніч збирай поміж всім нужденним. Ви очі бачили у тих святих людей. У них вогонь добра горить священний. Засяє сонце вишгородський край. Відніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. По силі духу ти одна така, єдина. Повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці, рутамята, і мама заспіває котика-котка і принесе від зайчика, гостинця таку.